Так, сьогодні у нас хороша рибалка. Буду я вам показувати, як розділувати щуку. Кілограма 2, я не знаю. Проводка, як вона називається? Медленна проводка і дві подтяжки. Я думаю, всі знають. Я думаю, всі вже гарно знають цю проводку, бо вона у всіх українських блогерів нормальна. Я думаю, всі теж знають. Вона має бути дохла. Це я цьому хер вона дохла. Як не дохла, то будемо зараз різати їй жабри, мені все одно. Я вже чесно не помню.
Маленька рибка, диви.
Але давайте я.
А то з неї випала маленька рибка.
Де?
Оно.
Да, 100%. Маленька щучка, покажи йде. Я їй просто переріжу голову. Ну ж правильно. Короче. Все, все, все. Трофей. Получилось странно, що щука до сих пор двигається. Но мене це. От оця голова ще до сих пор якось. Короче, не хочу дуже я руки мастити. Це у нас що? Що у нас? Наконец-то буде філе гарне. Що ж треба ще, наверное? Ще я вам зараз покажу. Будемо ще зараз різати кишки, викидати кишки, наверное. О, маленька рибка з неї випригнула. Ось вона. А я ж неї можу обратно, чи вона здохла вже? А, це вона не її з'їла. Ні, це вона не її з'їла, бо там хвоста немає. Не може маленької рибки хвоста не бути, правда ж? Це що, поліція? Це на нас вже поліція? Да, наверное, на нас.
Точно рибу спасати.
А де?
Короче, ніхера і не получится в мене. Все надо дома робити. І ще одна рибка Дініна. Короче, ну як мінімум щось я одрізав, да? А ти не підходила, мене знімала близько, щоб люди не бачили. От людям не повезло. Короче, ще постоїмо минут 5. І дома вже буду я чистити. А вам нічого не покажу. Бо нема як показувати. Це в мене оператор, але оператор не будеш мене постійно. Тряпку прийдеться стирати, теж тряпка. Все, от крові, щоб. Так, дивіться, що в мене є. От в мене є от такий пакет. Ось, о, мусорний пакет. Головне, щоб все стерильно було. Вот это щука. Вот это я рыба. І ще раз кажу, двойна проводка. Фу, какашки ось. Фу. Так не хочеться, оце руки хочеться ще порибачити, а руки вже геть грязні. Буде просто філешка. Кожу даже не буду знімати, вообще нічого не буду. Думав котлети, але котлети я теж не знаю, як робити. Короче, ліньки щось придумати. Все. Щука у нас в кармані, грубо говоря, буде. Так. Хай воно лишається так, ми ще трохи половимо. Все, можеш виключати.